Добрий вечір, народ! З вами я Гуми. Сьогодні в цьому відео я впродовж одного місяця кожного дня виставляла одне і те саме відео в ЮТУБ. За основою стало моє перше відео на цьому каналі, і прев'юшка така сама, тільки просто знизу збоку там була нумерація кожного відео від 1 до 30 якого? До 31-го. Через те, що у нас в цьому місяці 31 день. Кожного дня на цьому каналі буде виходити одне і те саме відео. Що з цього вийде, побачите в цьому відео. Беріть собі чайок, там печеньки і так далі, а ми починаємо. Ось перед вами зараз головна сторінка ЮТУБ. Я створила новий опубліковий запис і новий аккаунт в ЮТУБ. Цей аккаунт буде називатися який, так скажем, експериментальний, буде, коротше, називатися Пуфі. Аватарка ще не загрузилася, ну чекай, зараз подивимося. О, загрузилося, все, супер. Просто єдине занадто яскраво, зараз може якось так зроблю. О, та, все, видно ідеально. Експеримент офіційно почнеться з того моменту, як я виставлю перше відео. Це перше відео буде 10 числа, бо зараз сьогодні 9. Я просто сьогодні хочу повиставляти це все в ЮТУБ, це все діло, одне і те саме відео, просто зробити прев'юшки. І що? І з 10-го якраз почати, і це все чисто кожного дня буде виставлятися до 10 числа, тільки вже другого місяця. Типу не 01 тут буде писати, а 10.02, 2024 рік. Виставлятися відео я ще буду вирішувати, у котрій годині. Напевно, це буде третя. Через те, що це тупо найліпший час, щоб виставляти відео. Ну, коротше, зараз подивлюся. Зараз єдине, я мушу повиставляти сюди відео, завантажити точніше, і зробити якісь прикольні прев'юшки. Народ, тут така фігня, що я подумала, що я ліпше буду виставляти, скоріш за все, оце от відео, через те, що воно всього лиш на 5 хвилин. О, чекай. На 5 хвилин, а там тому є перше, воно аж на цілих 10. І ви просто розумієте, якщо я почну виставляти 31 відео на 10 хвилин, то це затягнеться на дуже багато часу. Так що мені вигідніше виставити на своєму каналі якесь, знаєте, коротше відео по хвилинах, ніж довге. Бо я чекати сильно не хочу, бо, щоб ви розуміли, десь в середньому 10 відео, яке має 10 хвилин, воно десь загружається одну годину. А мені це зараз не дуже вигідно, тому я, напевно, скоріш за все буду виставляти це от відео як на експеримент. Є ж варіант цей виставити, але я думаю, це буде людям інтересніше. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть коменти. <laughs> Така, знаєте, реклама.
Народ, я походу лоханулася. Це, коротше, через те, що я завантажила тільки 3 відео, як ви бачите, і одне завантажилось на 32, друге на 5, а третє на 2%. І бачите, воно далі не йде. Якщо я зараз перезавантажу, воно мені не перезавантажиться. Бо проблема в тому, що воно загружається і так перезавантажувати нельзя. І найфіговіше це те, що мені треба буде це знов все переписувати. І прикол в тому, що якщо воно так довго буде думати, то я навіть не знаю, як я так завантажу 31 відео. То, напевно, мені на це піде, я не знаю, пару днів. Трендець. У мене ковпачок від ручки впав, так що не звертайте увагу. Коротше, народ, все нормально, воно завантажується, тут вже 2%. Офігеть, як багато. Стоп, то ж було 3, ні? Ладно, 2 тоді. 6%, 32, а тут що в нас пише? Отако. Ну, коротше, ви самі бачите, це буде офігеть як довго, і я, напевно, за цей весь час почну робити прев'юшки. Зустрінемось, коли я дозавантажую там хоча б, я не знаю, 10 відео, і чисто подивлюся, що мені робити, щоб пришвидшити цей процес. Коротше, народ, я зараз сижу, п'ю чай, во. То ви не бачите, що там чай, але ладно. Коротше, я зараз в тотальному шоці. Знаєте, що я ще вам покажу? Коротше, все, в принципі, нормально, відео завантажується, та тут вже є 15, типу, відео з перше по 13, а не 15. І, коротше, прикол в тому, що якщо я створила канал, і йому, типу, по ідеї немає 12 місяців, то я не можу викласти більш, ну, за один день більше, ніж 13 відео. Типу, тако поставити на те, щоб воно завантажувалось. І чисто я розумію, що от якщо така фігня, то я завтра зможу ще 13 викласти, і вийде, що буде скільки? 26. А якщо зараз всі завантажаться, то буде 13, завтра 26, аж вже післязавтра я зможу всі 31 відео виставити. Це реально якийсь лютий крінж. Але ладно, хоча б дякую на тому, що дали стільки тих відео завантажити, бо я, чесно, я спочатку думала, що більше ніж 5 мені не дасть завантажити, але, як бачите, навіть 13 дало. Я знаю, там воно просить, типу, перевірку пройти, типу, такого плану, але, чесно, я не хочу це проходити на якомусь лівому аккаунті, розуміючи те, що він буде тільки активний один місяць. Ну, то поки я так думаю, що він буде тільки один місяць на даний момент активний. Далі я ж не знаю, що буде. Тому якось так. Ну, типу, сенс мені зараз ту фігню проходити тупо нема, тому Завантажуємо як можемо. Чекаю чисто, скільки тут часу прийде. Мені зараз 8:36. І це, по ідеї, я вже так майже 3 години завантажила. Я думаю, що це дуже добре. Що це дуже добре, типу, що воно так завантажується. Ні, бо я думала, що воно десь 5 годин буде завантажуватися, тут, типу, 3. Нормально ще. А, між іншим, я намалювала всі прев'юшки, чисто зацініть зараз. А, отут на цьому... Чекай. Во, на цій прев'юшці тут є така одиничка. А, зараз, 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 зараз. А на цій прев'юшці тут двоєчка, бачите? І я, коротше, так зробила до 31-го дня. І я тепер мушу ще на цьому відео поставити. Ну, коротше, на всіх тих відео теж поставити ці от прев'юшки, навіть на тих, які ще не завантажились.
Че-че-че.
Народ, це якась сенсація. Зараз 40:59, і я зараз швиденько хочу зайти в YouTube. Чекай, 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 переглянути свій канал. Окей, тут поки ніякого відео нема, але зараз. Чекай. А, бляха, зараз, зараз, зараз. Во, студія. І, по ідеї, зараз би мало би виставитись перше відео на цьому каналі. Во, а ви не звертайте, що тут прев'юшки нема, це лише через те, що в Ютубі, якщо ти не зареєстрований, ну, типу, якщо твій канал не має десь 2 місяці, ну, коротше, він вообще такий новенький, то не можна викладати за один день 13 відео, типу так навіть чернетки, і не можна ставити на прев'юшку так аж дофіга відео. Ну, коротше, якась така фігня. О, 15:00, 15:00, заходимо в YouTube. Давай. Свій аккаунт, окей, мене тут там містер Біст. Переглянути. Переглянути. І що? А що за дичь? Чого воно не виставляється? О, 10 січня, 15:00. Слухайте, щось тут пахне якимсь намахаловим, ану чекай. Ще раз. О, для всіх! Ану, а якщо так зроблю? Є! Перше відео є, жодного перегляду. Я на нього заходити не буду, оскільки воно зарахує один перегляд, лайки я ставити теж не буду, а між іншим. Хочу сказати, що я не буду заходити на ці відео, ставити лайки, лише буду через студію дивитися на коментарі, навіть якщо щось будуть писати, типу я чисто буду сюди заходити і дивитися. Навіть якщо що згадки будуть, тип такого плану, вам тут занадто світло, ну зараз. Щоб так не руїнити наш експеримент, тим, що я, типу, не накручувала лайки, там, перегляди, я чисто буду заходити в студію дивитися на аналітику, така, яка вона є. Ніхто з моїх рідних, типа, не знає про цей аккаунт, тому все, по ідеї, має бути нормально. Почнемо з того, все буде окей. Я думаю, що через скільки там. Давайте я, напевно, кожних 3 дня буду вам записувати взагалі аналітику, бо кожного дня так чисто записувати аналітику кожного відео, то не... Ну, чисто то якийсь бред, якщо брати те, що зразу відео не злітає, тим більше от перше, те, в принципі, я поки невідома, ну, не така ж сильно популярна, щоб воно так аж сильно залітало, тому... Коротше, живем як живем. Підсумую, ніхто про аккаунт не знає, кожних через 3 дня, або навіть я зроблю якісь такі дні, допустим, дивіться, сьогодні середа. Коротше, пропоную кожну середу і суботу перевіряти. Та, середа і субота я чисто буду вам показувати, що там, де і як, аналітика і тип такого плану, і може ще якісь ідеї, які взагалі були. Коротше, хочу вам ще таке сказати, якщо вам сподобається це відео, то я зроблю такий самий експеримент, тільки не довгі відео, а шортс, бо я думаю, ви вже знаєте, що шорти більше залітають, ніж довгі відео, на жаль. Тому теж буде інтересно подивитися на те, наскільки в мене почнуть шорти залітати.
Че-че-че.
Коротше, сьогодні 27.01.2024 рік, і у вас, напевно, питання, чого я попередні дати просто не знімала свою статистику в каналі. Бо я хотіла зразу показати, що там таке, бо просто те, що зараз ви побачите, тупо не було сенсу навіть показувати, що робиться. Чисто, от зараз напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки там переглядів є? Скільки там переглядів? Чисто, я рахую до 5, я думаю, ви за цей час напишете. Раз, два, три, 4, 5. Во, чисто то, що перегляди вниз, 0, коментарі 0 і подобається 0. Це лише через те, що, ну, бачите, типу, треба дивитися тільки на перегляди, через те, що якщо переглядів 0, то коментарів теж, по ідеї, 0. І лайків також. Якщо так подивитися, то така статистика була до 18 числа. Це буквально було десь 9 днів тому. Далі, після цього, 19 вже січня, був вже один перегляд на цьому відео. Ну, тут, в принципі, одне і те саме відео постійно, тому ми не будемо на цьому зациклюватись. Коротше, 19 січня один перегляд. Далі з 20 по 22 немає переглядів. А далі вже після цього пішли перегляди, хоч якісь. Один перегляд. Далі 3, 2 і тепер 42. Ну, ви бачите, наскільки воно сильно скакнуло від нуля. Отако йшло, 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 йшло до 18-го, потім раз перегляд, потім десь так 3 дня пройшло, один перегляд, і 3, 2, і зразу 42. Це відео вийшло, по суті, вчора, і бачите, 42 перегляди вже. Я думаю, це для цього каналу якесь, я не знаю, це щось неймовірне. Це як для ютубера, в якого там набирає одне відео по 1000, що якесь там відео залетіло на 50. Це те саме для цього каналу, блін. І один лайк. Нагадую, я не переглядаю Java. Нагадаю, я не переглядаю відео на цьому аккаунті, типа, щоб все було чесно, без тої розкрутки. І сьогодні вийшло відео, на ньому 0 переглядів. І дивіться, давайте, не знаю, десь під кінець, аж, може, 9 числа я подивлюся, що там далі. Через те, що я думаю, ліпше зразу показати, ніж тако тягнути резину. Але, як бачите, зараз десь 42 перегляда і один лайк. Чесно, мені інтересно, що буде далі, бо спочатку, от коли я почала цей челендж, якщо так можна сказати, то я думала, що, ну, з цього ніц не вийде, оскільки, ну, ви самі бачите цю статистику, але тут, ну, я той один перегляд, знаєте, тако пропустила. А тут воно, коротше, починало набирати, і тут стрельнуло вчора 42 перегляди. Я така подивилася і така думаю, йокарний бабай. Ну, типа, треба записати, показати, що тут воно стрільнуло. Але, ну, коротше, подивимося, як буде десь під кінець. Чисто всю статистику покажу. І я думаю, на цьому можна буде закінчувати. І дивіться, і 0 підписників. Ну, то, в принципі, зрозуміло, оскільки тут сильно, не знаю, не лайкають і не переглядають, то я думаю, це не дивовижно, що тут тільки 0 підписників.
Че-че-че.
Народ, у нас зараз сенсація, і прикол в тому, що сьогодні 03.02.2024 я закрила тут через те, що ви потім побачите. Далі, я змінила чуть своє робоче місце, як бачите, тої перегородки синьої тепер немає. І тепер я маю тут мікрофон. Можете мене привітати. І, коротше, і найголовніше, що взагалі в цьому відео є, це оце во.
На мене хтось підписався. Серйозно, я не очікувала, що хтось на мене підпишеться. І тут загалом, дивіться, 183 перегляди за 1 місяць. Загалом, ви чисто подивіться, ще покажу. Контент. Оце так YouTube студія виглядає. Ща. Контент. Далі, це ще не вийшло. Во, звідси. Чекай, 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 чекай. Во, коротше, з цього відео вже можна дивитися. Тут 0 переглядів, 9. Далі пішло 10, 34, 34, 9, 9, 11, 49, 16, 3, 1. І далі там, типу, по нулях, але бачите, тут в деяких відео є все рівно перегляди. Так, чекайте, отаку 50-ку поставлю. О! Во! Щоб ви розуміли, тут чим раз, тим більше переглядів. І, типу, во, я ніякий день не прохалтурила, кожного дня воно виходило. І насправді відео почало набирати хоч якісь перегляди. От я зайду в загальну ту аналітику. Во, тут перше відео капець як стрельнуло, і після нього вже почали летіти перегляди. І 1 числа, 2 дня тому, набрало відео, ну так, загалом набралося 33 перегляди, а зараз, ну я думаю, ви розумієте, перегляди набирають чим раз тим більше, ну, відео набирають більше переглядів. І один підписник, один єдиний, який взагалі тут є. А якщо з моїм голосом щось не так, просто не звертайте увагу, бо просто я чуть-чуть хвора, окей, тому так. Покази 12 тисяч, ну, 12 200, це дуже багато, це дуже прям. А це навіть звертати увагу не буду. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте, що чим раз тим ліпше, унікальні глядачі, тралі-валі. Все, в принципі, як має бути. Що тут за херня? Ладно, без питань чисто. Ну, типу, я думаю, ви розумієте. Перегляди йдуть, я, напевно, вже знімлю, не знаю, останню частину, ну, останню от склейку 10 числа, коли воно вже рівно як буде місяць випускатися відео. Тому давайте чисто подивимося, що там буде.
Че-че-че.
Коротше, зараз 10 число, не питайтеся, що так пізно, бо чисто я не знайшла швидше часу це от зняти. Коротше, сьогодні останній день цього челенджу, і чисто зацініть, скільки в мене підписників зараз. Опа-на, 7 підписників. Серйозно, це... Я не думала, що вообще хоча б один набереться. Тут я бачу 7, я така трендець, жесть. А може, між іншим, а під кінець кожного місяця я можу якраз показувати, що з цим каналом, бо я так бачу, він буде рости через те, що, ну, бачите, 7 підписників тут у мене вже. Тому, коротше, дивіться.
А перегляди. Тут вообще все шикарно з переглядами, ж, типа 22, 18, лайк 1, 6 переглядів, 1 лайк. Ну, далі, коротше, перегляди 7, 6, 4, далі йде 18, а тут якраз розгон пішов 23, 28, 40, 38. Далі було 9, далі 2 одинадцятки і 50. Солідне число, правда? І далі тут вниз вообще майже переглядів нема, але та, бачите, чим раз там більше набирає, бо тут вообще було жодних переглядів. Мені чисто повезло, що тут воно хоча б по одному почало набирати. І мене ще, знаєте, що здивувало? Це те, що зараз покажу. В мене тут набралося 3 години. Типу, щоб ви розуміли, відео десь на 5 хвилин, і люди настільки багато, настільки довго, точніше, дивилися це відео, що набрала аж 3 години. Типа, то треба дофіга було дивитися. Коротше, чесно, от спочатку вообще, як я робила, думала робити цей експеримент, я думала, що буде капець, типа, 1000 наберемо, все буде супер, але коли я чисто десь 2 тижні так подивилася, і я така бачу, що чисто жодні перегляди, і я така думаю, все, коротше, трендець, типа, ну, що сказати, експеримент так собі вийшов, але через пару днів чисто я така дивлюся, а тут перегляди набирають нормально так. Ну, типу, не просто жодні, а тут ще набрали. І тут ще почала підписуватись, і ще й години нормально поставила. Жесть. Я думаю, можна на цьому завершувати. Чисто аналітику вам так пробіжуся. Во, я ж кажу, спочатку було все по нулям. Далі, коротше, десь до 25 воно, коротше, рвануло. І отако, коротше, десь вверх іде. Перегляди 4 години, я думаю, нормально, і 7 підписників. Це офігеть як багато. Так, тепер контент, ну то вже не думаю, що інтересно, але 22 тисячі, типу, показів, це теж багато. Папара-папа, аудиторія. Ну, то теж не цікаво. І це теж, в принципі. Ну, коротше, ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока, а я йду ще якусь хрень придумаю. І напишіть, чи ви хочете таке щось з шорцами.